Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Тема нашої зустрічі сьогодні – «Боротьба триває». Але насамперед хочу вашу увагу звернути на такі поетичні рядочки. Особисто мене вони дуже вразили. Чому? Зрозумієте, коли почуєте. Не сумуй, дитино, що немає тата. Мабуть, його в полі стримала розплата. Він прийде додому, принесе гостинця, повні поли маків і перлин для синця. Не лютуй, що тато не прийшов на свято. Мабуть, його в полі стримала розплата. Ти ж хіба не бачив, як вояк-чужинець все питав у мене, кто он, українець? Як я від удару серед хати впала, як він бив ногами, як я проклинала. Не журися, сину, що немає тата. Мабуть, його в полі стримала розплата. Виростай, мій сину, будь міцний, як криця. Виростеш, скажу я, де лежить рушниця, де лежать набої, де лежить граната. Не сумуй же, сину, що немає тата. Щоб не знав спокою окупант-чужинець, щоб боявся навіть слова українець. Ви, мабуть, подумали, що цей вірш написаний десь, недавно, може навіть вчора. І я так подумала. Аж поки не згадала, що автор цих слів Олександр Олесь, і вірш цей написаний у 1918 році, якраз тоді, коли наша Україна отримала незалежність після розвалу Російської імперії. Ви ж дивіться, 106 років минуло, а слова звучать актуально. Як це вагомо і як це дійсно хвилююче, як на мене. І ви знаєте, Поети, вони такі, вони переживають століття, і їхня поезія буває, ну, завжди актуальною. А буває, поети, що й передбачають, пророкують події. І ось в мене в руках дуже цікава газета, наша газета, за 16 лютого 2023 року, ну ти дивись. І тут невеличка така замітка одного журналіста з Бахмута Івана Бірчака, він ще й до того просвітянин, і він надіслав в редакцію хвилюючі рядки. Я не все, я тільки процитую дещо. Павличко передав йому просто написаний від руки на аркуші паперу ці рядки. Вони, мабуть, не були надруковані, бо про це говорить навіть сам той, хто передав. Так от, коли прийдуть і танки, і БТРи, і вдарить по знаменах кулемет, ті вмруть, а ті сховаються в печери. Але завжди залишиться поет. Він знов оберне в дух скорботне тління, знов нагадає, хто ми, звідкіля. І знов на площах закричить каміння, і вбивці рушать знов з-під стін Кремля. Знов буде бій, будуть підступні чвари, знов честь укрита буде наяву. І знову нас клястимуть яничари навколішках вітаючи Москву. І знов розтануть людських душ мерзлоти, і знов імперію ошкірить сказ. І буде так продовжуватись доти, допоки правда не прийде до нас. В століттях буде так, і жодна зміна не станеться в перебігу епох, допоки не воскресне Україна, бо він так хоче, наш безсмертний Бог. Дмитро Павличко. А вірш написаний, не повірите, у 90-х роках. Як він знав? Червень 1991 рік. Ось так, ось такою була наша сьогоднішня зустріч. З вірою в перемогу нашу ми зустрінемося з вами. До зустрічі!